Доброго дня, <clears throat> шановна Жашківська громада. Сьогодні хочемо щиру подяку висловити Жашківській адміністрації та Цибровському Ігорю Андрійовичу. Неодноразово ми до них зверталися за допомогою у вигляді різного обладнання. Цього разу також звернулися за обладнанням у вигляді EcoFlow, антени, який вкрай нам необхідний. Неодноразово вони нам вже з цим допомагали, але триває війна і воно виходить з ладу. А інколи можна і залишити його на позиціях, так як нема змоги його винести. Тож звернулися, нам допомогли в черговий раз. Будемо говорити так, скільки раз зверталися, скільки раз допомагали. Дякую вам, Ігор Андрійович, та всі, хто приймав в цьому участь. Слава Україні! Героям слава!